Це точно ні. Ідемо далі?
Так, ну і поки ми далеко не пішли, вбив на Оликсові Лего на вагу і, будь ласка, дев'ятсот двадцять п'ять гривень саме дешевше, що я знайшов в коробці по вагі два і два кілограми. А, так, це найдешевше, що я знайшов. Ось такі тут варіанти можна побачити. Але, по-перше, мені здається, тут менше, чим я знайшов. Мені так здається. А по-друге, я не знаю, скільки по вагі, але об'ємом коробка ту, що ми розпаковували, три кілограми. Ну, от конструктор дві тисячі шістсот п'ять з половиною кілограм. Тут такі варіанти. Коротше, я думаю, що можна сміло рахувати там по п'ятсот гривень а, за кілограм. І якщо коробка у нас три кілограми об'ємом, то фактично, мабуть, там десь буде кілограма півтора. Я думаю, сміло можна дати тисячу п'ятсот гривень за ту коробку.
Так, і нарешті ми дійшли до тієї великої. Вона дуже легка, я думаю, що тут картина якась. Це раз. І є ось такий пакет. Ми розпочнемо з пакету і потім відкриємо велику. Ну, от бачите, який ножик. Те, про що я кажу, що треба ж якось, мабуть, його заточити. Так, що це в нас? Так, замовлення покупця, бла-бла-бла, шановний клієнт, дякуємо, що обираєте наш магазин. У нас ви можете придбати безліч товарів. Так, е- щоб користуватись товаром з задоволенням, прочитайте інструкцію. Інструкцію до... <laughs> Це що таке? О, офігеть. Це що таке? Чума. <laughs> Обалдеть. Чуть ли не